Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Renault Megane третього покоління. Автівка в нас в останньому рестайлінгу, це 2015 рік. Вона в нас на лінзованій оптиці, ми можемо бачити спереді. LED ходові огні, противотуманні фари. Повністю в рідній фарбі. Ось так вона виглядає. 1.5 легендарний дизельний двигун в поєднанні з шестиступеневою механікою. Дає нам економічність, динамічність. Ось так вона виглядає ззаді. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось такий чистенький охайний тканинний салон. Все дуже гарно, просторий задній ряд, коврики Єва. Спереді все набагато цікавіше. У нас шкіряне кермо. Ось така у нас електрична приборна панель з бортовим комп'ютером. Тут у нас є кондиціонер, штатна аудіосистема з Bluetooth. Ось такий у нас рычаг перемикання передач, ручник. Ось в такому у нас стані переднє сидіння. Якщо вам сподобалась наша автівка, ви можете її придбати в нашому автосалоні за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїздіть та купуйте автівки мрії.